Єгипет перебував під британським протекторатом, що викликало зростання національної свідомості та прагнення до незалежності. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки національно-визвольний рух, очолюваний Саадом Загулом та партією Вафд, призвів до проголошення формальної незалежності Єгипту. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році Велика Британія проголосила Єгипет незалежним королівством, але зберегла значний контроль над його політикою та військовими справами. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була прийнята конституція, що проголосила Єгипет конституційною монархією. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Саад Загул став першим прем'єр-міністром Єгипту. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році був підписаний Англо-Єгипетський договір, який хоча і визнавав незалежність Єгипту, все ж залишав британські війська в зоні Суецького каналу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році сталася революція вільних офіцерів на чолі з Гамалем Абделем Насером, яка поклала край монархії та встановила республіканський режим. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Єгипет націоналізував Суецький канал, що призвело до Суецької кризи, в якій Єгипет зіткнувся з військовою агресією Великої Британії, Франції та Ізраїлю. Єгипет зазнав поразки у шестиденній війні з Ізраїлем. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Єгипет брав участь у війні Судного дня з Ізраїлем. На кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих Єгипет і Ізраїль підписали мирний договір. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року було затверджено новий прапор. В кінці століття Єгипет пережив період стабілізації та економічного розвитку, але також зіткнувся з проблемами тероризму та соціальної нерівності.